Навіщо взагалі людям штучний інтелект?
Дивись, насправді штучний інтелект – це нова епоха розвитку інтернету і нова епоха розвитку, фактично, еволюція цифрового світу. Штучний інтелект, він дозволяє автоматизувати ті рутинні процеси, які у нас вже є в нашому житті. Він стати може нашим помічником, і більше того, він може навіть створювати своє покоління і свій народ фактично штучного інтелекту в цифровому Web3 світі. Тому, в принципі, років через 3-4, я думаю, що ми вже побачимо саме штучний інтелект, який живе в децентралізованому Web3 світі. Штучний інтелект, який створює сам свої компанії, виконує більшість рутинних робіт за нас, і ми більше станемо як операторами штучного інтелекту, ніж його користувачами. Чи варто боятися того, що штучний інтелект захопить нас? Ні. Тому що штучний інтелект стане нашим помічником, який буде нам допомагати в виконанні всіх рутинних робіт.
Як вам івент?
Супер, дякуємо, нам сподобалось, і у нас <laughs> з'явились думки, які ми от зараз і дискутуємо якраз, бо вони з'явились лише тут.
А про що дискутуєте?
Більше про Web3, чому він насправді очевидні його переваги, але він нікуди не йде. Чому він не розвивається або розвивається настільки повільно, що це неочікувано, що він такий повільний.
А по штучному інтелекту, як ви вважаєте, кому це потрібно, чи кожному, чи не кожному?
Ну, це штука інша, вона, мені здається, буде розвиватись швидше і швидше, ніж здається, і, ну, з цим сумнівів немає якось.
А чим користуєтеся штучним інтелектом? Що пробували?
Пробував Chat GPT та Midjourney, обидва виконують свою роботу не так добре, як хотілося би, але з іншої сторони, це вже ми звикли, що воно є. Але якби мені це показали рік назад, то це не так добре, як хотілося би, було би як вау.
Дякую. А ви що використовуєте штучного інтелекту?
Як правило, Chat GPT для вирішення інколи робочих питань, а також, наприклад, коли я хочу підібрати якийсь фільм, чи, не знаю, в мене якийсь там є інколи як альтернативу для Гугла.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати? Скільки тобі років?
Марко 6.
Ти така маленька, така красива. Як ти сюди потрапила на івент?
С мамой и с двух братьев.
Клас. Тобі сподобалося?
Да.
А як ти думаєш, треба вивчати ці всі технології, оце все, що ми сьогодні обговорили?
Да.
А чому? Хочеш працювати в цій галузі?
Да.
Леночка моя подружка. Вона ходить на всі наші івенти.
Да, я ваш такий поклонник вже назавжди, я так думаю. Подобаються інновації, завжди цікава інформація, ви гарно її подаєте, інтересно. Тобто не так, як зазвичай сидиш і засинаєш, у вас з посмішкою, з якимись інтерактивом, запитаннями. Це дуже круто, класно. Що саме мене цікавить, це штучний інтелект, бо ми плануємо відкривати свій новий проєкт. І хочеться облегшити роботу, да, пришвидшити цей процес. І я дуже вам вдячна за класну інформацію. Дякую вам.
А як ти думаєш, кому взагалі це треба вивчати?
Я думаю, це всім потрібно вивчати, починаючи зі школярів, тобто там 8-9 клас вже треба це знати. Але і в нашому віці, там а-ля плюс 40, це теж дуже корисно.
Кому взагалі потрібно вивчати штучний інтелект, ці нові технології? Це кожному чи тільки тим, хто хоче працювати в IT?
Я взагалі вважаю, що потрібно вивчати абсолютно всім, тому що я як продюсер Ютубу я використовувала, наприклад, Chat GPT для того, щоб вигадувати назви, для того, щоб прописувати тексти для прев'ю і якихось таких особистих технічних моментів. І я вважаю, що воно всім необхідно.
Тобто через кілька років це вже не тільки для айтівців, це для кожного з нас.
Так, та вже зараз навіть зараз. Чому колись через декілька років? Зараз же може використовувати абсолютно це будь-хто.